Вітаю вас, малята! У нас з вами заняття з розвитку мовлення і культури мовленнєвого спілкування. Тема нашого заняття – "Весняний концерт". Малята, я знайшла маленький дзвіночок. Він так весело співав свою пісеньку, що перетворився на квіточку, яку так і звуть Дзвіночок. Він хоче запросити нас на концерт, а хто його влаштовує, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розквітають, солов'ї співають. Як ви гадаєте, малята, хто це? Молодці, це весна! Щоб піти на її концерт, ми повинні згадати все, що ми про неї знаємо. Що навесні відбувається з природою? Так, вона прокидається, радіє, оживає. Кожен радіє весні та співає свою пісню. А як ви думаєте, хто може співати? Погляньте, будь ласка, на картинку "Настала весна". На цій картинці видно, як весело співають птахи. Як ви гадаєте, чому вони радіють? Пограємо з вами мовленеву гру "Запитання-відповідь "Пташина радість". Яка пора року на картині? Так, весна. Чому ви так вважаєте? Тому що все оживає, розквітає. Що робить птах? Так, співає, літає. А який у нього настрій? Веселий, радісний. Чому він радіє? Приходу весні та теплу. Дітки, а хто співає таку пісеньку? Так, струмок. Ми чуємо пісню струмка. Дітки, послухайте вірш "Струмочок". Через ліс біжить струмочок, подає свій голосочок, хоче, щоб його впізнали, його пісню заспівали. Він співає про весну, гомінку і голосну, що проснулася вона, тепла, ніжна, чарівна. А чи можемо ми відтворити пісеньку струмка? Так, ми можемо заспівати "Дзень-дзелень, дзень-дзелень". А тепер давайте спробуємо описати струмок. Дидактична гра "Цей струмочок ось який". Ось у мене є синя стрічечка, яка символізує наш струмочок. Ми будемо передавати один одному цю стрічку і казати, який струмочок. Давайте спробуємо. Струмочок синій.
Струмочок веселий. Струмочок дзвінкий. Молодці, малята. Малята, а навесні йде перший дощик, і я чую, що наступна пісенька саме його. Як співає дощик? Кап, кап, кап. Правильно. Ось послухайте її. Яка пісенька дощу? Правильно, лагідна, весела, гарна. Дітки, послухайте закличку «Іди, іди, дощику». Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, у новому горщику, винесу на дуба, покличу голуба. Голуб буде пити, дощик буде лити, поки голуб прилетить, то голубка відлетить. Тобі каша, а нам борщ, щоб ішов густенький дощ. Навесні, малята, не тільки йде дощ, а ще й грім гримить. А як гримить грім, ви знаєте? Грррррр. Малята, давайте пограємо таку гру. Коли буде тихий грім, ми будемо тихенько промовляти грррр, а коли сильний – гах. Давайте ще раз спробуємо. Грррр. Гах. Малята, ми сьогодні з вами чули дуже багато різних звуків. Як співає дзвіночок, як співає струмочок, як співає пташка, як співає дощик, як співає грім. Але навесні вся природа прокидається, і навіть дерева співають свою пісню. Вони хитають вітами та шумлять листками. А як можуть шуміти листочки від вітру? Вірно, шшш. Давайте ще раз промовимо. Шшш. Молодці. Погляньте, який ліс гарний навесні. Розцвіли перші квіти, зеленіє травичка, пригріває сонечко. Ну що, малята, сподобалось вам заняття? Чиї пісні ми сьогодні почули? До побачення!